Україна готується до ймовірної катастрофи на Запорізькій АЕС. Проводяться тренування, ревізія медикаментів та передача міжнародних протоколів від західних партнерів. Наскільки серйозні масштаби небезпеки, пропоную розібратися разом просто зараз на каналі Сейчас. Про те, що наша держава веде підготовку до потенційної катастрофи на Запорізькій атомній електростанції, заявив головний державний санітарний лікар, заступник голови Мінохорони здоров'я Ігор Кузін. Які ж заходи проводяться? Поповнюються та оновлюються запаси калію йодиду та триває робота над протоколом лікування гострої променевої хвороби, якщо росіяни все ж наважаться підірвати станцію. Далі, пояснює сам Кузін. Щодо загальних рекомендацій, то ми протягом минулого поточного року і зараз фокусуємося на заміні певних партій калію йодиду, тому що ми розуміємо, що перші партії заїхали ще минулого року з обмеженим терміном придатності. Він зауважив, що в більшості областей місцева влада провела ситуаційні навчання, однак паніку бити завчасно не треба. Все це робиться, аби лише протестувати систему надання першої медичної допомоги та оцінити, як нині працює медицина катастроф, оскільки саме вона відповідає за радіаційний моніторинг. Окрім того, за словами головного санлікаря, Україна отримала від західних партнерів велику кількість міжнародних протоколів, які дозволяють застосовувати сучасні методи лікування гострої променевої хвороби у разі потреби. Тут найголовніше, чи буде взагалі ця потреба. Очевидно, живучи поряд із таким сусідом, як країна-агресор Росія, передбачити нічого не можна. Тим паче, ми вже маємо гіркий досвід Каховської ГЕС, де окупанти знищили дамбу у результаті влаштованого ними теракту. До слова, саме такий вигляд наразі має водосховище після підриву загарбниками греблі. За відносно нещодавньою інформацією, у Міжнародному агентстві з атомної енергії підтвердили, що на території окупованої нині Запорізької АЕС перебувають протипіхотні міни. Таку заяву зробив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі двадцять п'ятого липня. Зацитую. Під час огляду двадцять третього липня команда МАГАТЕ побачила, скільки мін розташованих у буферній зоні між внутрішнім і зовнішнім периметральними бар'єрами майданчика. Експерти повідомили, що вони перебували в зоні обмеженого доступу, куди немає доступу персонал станції, і були повернені в бік від майданчика, сказано в заяві. Я ж зауважу, що можливі провокації на атомному об'єкті, про них ще раніше говорили у ГУР. Місія МАГАТЕ повідомила про вибухівку окупаційному так званому керівництву АЕС, а ті назвали це, цитую, військовим рішенням. У агентстві зауважили, що будуть продовжувати вимагати доступу до дахів реакторів ЗАЕС та їхніх турбінних залів, зокрема блоків номер три і чотири.
Чому це так важливо? Знову ж таки, напередодні окупаційна адміністрація Запорізької станції перевела енергоблок номер чотири у стан гарячий зупин. Що це означає? Зацитую дослівно заяву «Енергоатому». двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року, попри вимоги Держатомрегулювання та державного підприємства НАЕК «Енергоатом», на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції на виконання наказу нелегітимного керівництва перевели енергоблок чотири у стан гарячий зупин. Такі дії є грубим порушенням вимог ліцензії на експлуатацію цієї ядерної установки. Зараз експлуатація енергоблока номер чотири ЗАЕС має здійснюватися виключно у стані холодний зупин. Кінець цитати. Скоріш за все, у вас виникає питання, навіщо загарбники це роблять? Відповідь дали в українській розвідці. Ми розуміємо, що гарячий зупин потенційно несе в собі більше загрози з точки зору техногенної катастрофи. Це слова представника Головного управління розвідки Міноборони України Андрія Юсова. Тобто все це потрібно окупантам виключно лише заради шантажу. Міністр енергетики України Герман Галущенко зазначає, що російські терористи повністю відключили українську сторону від моніторингу ситуації на ЗАЕС, у зв'язку з чим у Міненерго переконані, що вибух на станції може статися в будь-який момент. Він, тобто реактор, може вибухнути в будь-який момент. Ми просто не знаємо коли. Росіяни повністю відключили нас від системи моніторингу безпеки. Ми довіряємо нашій військовій розвідці та експертам МАГАТЕ на місцях, але у нас немає контролю над станцією. І це насторожує, заявив міністр. Мінування ЗАЕС, а також бойові дії у безпосередній близькості від ядерного об'єкта загрожують безпеці цілого регіону. Про це також пише іноземне видання «Політіко». Ну і повертаючись на початок, Україна нині прораховує будь-які, навіть, на жаль, найгірші фатальні гіпотетичні сценарії розвитку подій. Нині ж станом на восьму ранку двадцять сьомого липня радіаційний стан на Запорізькій АЕС у межах чинних норм. Ну а чи готуєтесь якимось чином особисто ви до потенційної загрози і яка може бути її ймовірність? Напишіть у коментарях, нам дуже важлива ваша думка. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, аби знати більше. Новини важливі із фронту вже за мить. Дочекайтеся, не ставте це відео на паузу. Зе Ес У починають масштабний наступ на півдні, а також продовжують просуватися у районі Старомайорського і наступати біля Бахмута на Донеччині. Чи є успіхи на цих напрямках? Оперативну ситуацію на передовій готова доповісти вам просто зараз на каналі Сейчас.
Збройні сили України розпочали масштабний контрнаступ на південному фронті російсько-української війни. Про це повідомляє видання Bloomberg із посиланням на американського чиновника. Воєнна операція розпочинається майже за два місяці після того, як стало відомо про наступальні дії нашої армії. Я ж нагадаю, за початок відліку контрнаступу Зе Ес У беруть дату четверте червня. Отже, на думку журналістів, цю інформацію опосередковано підтвердив і президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. На це вказують його наступні слова. Почуймо.
Сьогодні були дуже, дуже непогані результати у наших хлопців на фронті. Молодці. Деталі згодом. Слава Україні!
Видання наголошує, що наступ уповільнений через російські мінні поля та інші засоби захисту. Водночас співробітник посольства України, який попросив не називати його імені, застеріг від того, щоб розглядати будь-яку частину контрнаступу як вирішальну битву, назвавши війну довгою серією операцій у різних місцях на лінії фронту. Нині ж видання переконує, українські війська розпочали значну механізовану контрнаступальну операцію на заході Запоріжжя та, здається, прорвали окремі заздалегідь підготовлені російські оборонні позиції. У цих судженнях медійники посилаються на дані Інституту вивчення війни. Цитує Блумберг і американського міністра оборони Ллойда Остіна. Далі пряма мова. Ми весь час говорили, що це буде жорстка боротьба, це буде довга боротьба, і в ній будуть виклики, успіхи та невдачі. Країна добре підготовлена і добре навчена, щоб досягти успіху. Вони намагаються пройти через мінні поля та інші перешкоди, але вони все ще мають велику бойову міць. Крім того, у Білому домі наголошують, що наступ Зе Ес У не зупинився. Він відбувається, хоч і повільно. Додам до цього ще один матеріал The New York Times. Із посиланням на неназваних американських чиновників автори статті пишуть: Зе Ес У спробують просунутися на південь через російські мінні поля та інші укріплення до Токмака, а у разі успіху – до Мелітополя. Їхня мета – перерізати так званий сухопутний міст між зайнятою Росією частиною України та Кримським півостровом, або принаймні просунутися досить далеко, щоб стратегічно важливий півострів опинився в зоні досяжності української артилерії, зазначається у матеріалі. Відповідно до прогнозу неназваних знову ж таки українських чиновників, який вони озвучили Вашингтону, новий етап операції Зе Ес У у разі успіху може зайняти від одного до трьох тижнів. Тим часом в американському Пентагоні назвали головний напрямок контрнаступу. Наразі наші сили оборони здійснюють головний удар на південному сході країни. До слова, коментарі американських чиновників співпали із офіційними повідомленнями Києва про ситуацію вздовж південної лінії фронту у Запорізькій області, де точаться артилерійські бої.
Так, речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов повідомив, що захисники продовжують просуватися у районі Старомайорського. За його словами, там воїни Зе Ес У мали успіх і нині закріплюються на досягнутих рубежах. Тривають важкі бої, а ворог зазнає втрат, застосовує при цьому резерви. Крім того, українські війська продовжують наступ північніше та південніше міста фортеці Бахмут. Водночас, за словами Ковальова, сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках, де війська країни-агресора також чинять потужний опір і застосовують резерви. Однак, знову ж таки, зазнають значних втрат, адже тривають важкі бої. Не можна оминути і Авдіївський вектор. Туди напередодні прибула заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Далі наведу її пряму мову дослівно. Бої там почасти не менш інтенсивні, аніж на Бахмутському напрямку. І Авдіївка для ворога теж фортеця, ще й яка. Ворог наполегливо намагається оточити Авдіївку. Саме місто вони бояться заходити, аби не зав'язнути у міських боях з нашими оборонцями. Російська армія щодня і сьогодні теж пробує обійти Авдіївку, але несе дуже серйозні втрати. Ну і пропоную підтримати наших героїв у коментарях просто тут, під цим роликом. Пишіть свої реакції та прогнози щодо подальшого просування наших бійців на фронті. Буду вдячна за ваші лайки та підписки.